Ну, вже сьогодні потом і кров'ю не всі заробляють хліб. Ну, якби давайте вже так, да, вже ми навчилися, роботи зробили, да.
Да, зараз легше, легше.
А вже сьогодні жінка не народжує в болю. Вже сьогодні жінка не так приліплена від чоловіка, і вона вже сьогодні самодостатня. Вже сьогодні наша свідомість пізнала добро і зло, щоб зрозуміти, що воно являється таким чи не таким, в залежності від того, що назовні, що всередині, там, да, і так далі, те, що ми приводили приклад. Тому цей символ показував, що статуя свободи, ти будеш вільна від деміургівської матриці, ти будеш вільна від оцих семи рівнів, які пройшов цар Соломон. Він же ж підкорив всі сім демонів Шебою, і Шахрезада прийшла і читала йому казки, і вони створили цей код переходу. І в нього було 900 наложниць і 660 талантів золота, це три шістки, як символи матеріального благополуччя, мудрості, сексуальності, всього на світі. Але Шахрезада йому коли розповідала, він три казочки проспав. І тому у людства не було проходу. І тому у шістки не було дев'ятки, максимум можна було досягнути слави, грошей, популярності, сексуальності, всього що завгодно, тому що в Маніпурі, в животі не було переходу до верху. Зараз відкривається цей прохід, зараз квантовий прохід, де шістка в дев'ятку переходить, зараз ми цю подію робимо для того, щоб в наших персональних атмологіях це відбулося, щоб на полотні свідомості України це відбулося, і щоб ми вже стали тими живими камертонами, новими живими представниками тої нової системи держустрою, систем цінностей, бачення, все, через яких зараз буде це заходити. Тобто це не можуть бути навіть не дієві одиниці, не потрібно, щоб ці люди владі були, щоб в них було багато грошей, чи це ідеально. Це ідеально. Але квантові свідки зсередини і зовні, як мінімум, зараз потрібні для того, щоб ми починали вирівнювати те, що потрібно. А нам прийде на допомогу технології. Так, наприклад, Албанія вже почала боротьбу з корупцією через GPT-чат, через штучний інтелект.
Цифрова міністерка в них.
Сьогодні вже кажуть, що подивіться, чому так багато корупції в державі, а тут бізнеси, у яких, я повторювала вже, говорила вже, що у Гугла їх оборот грошей там більше, ніж у багатьох країн, НДСи і бюджети. Тобто одна компанія має такий енергетичний статус, і ніхто не краде, і корупції немає. То, може, закони бізнесу варто інтегрувати в державний устрій?